І так, скільки дивлюсь, всі неправильно заматують головку пекінської капусти. Ось як правильно мотати. Є у нас така головка на кілограм на півтора. І лента. Оця часть капусти, вона ніколи не в'яне. Вона, за неї можна не переживати. В'януть оці листочки тоненькі, ніжні. І тому їх на, за, герметично замотати. А отак, а цю сторону, де корінь, де кочерига, це треба оставити незамотаним, щоб дихало. Щоб орієнтуватися, скільки оставлять, дві третіх заматуємо, одну третю залишаємо. І отаким чином зматуємо. І все, макушку отак зжали. Все. Ось отак виглядає правильно замотана на зберігання капусти, яка пролежить довго і не згниє.